Так, дійсно, у зв'язку з тим, що у нас не завжди можна передбачити ситуацію під час повномасштабної війни і потреби Збройних сил, у нас є потреба, найближчим часом ми будемо до вас звертатися, і таке є звернення міністра оборони про внесення змін до закону України про державний бюджет. Це не є якісь недопрацювання, це не є якісь чиїсь примхи, це просто є розуміння того, що на Збройні сили коштів недостатньо через різні причини. Через зміну технологій, через зміну і постачання зброї від наших ключових партнерів і через активізацію ситуації на полі бою. Якщо ви порівняєте бюджетні цифри, які ми подавали бюджет в вересні і яким приймався бюджет, цифри повністю відповідають минулорічним. Але ви знаєте, ситуацію не можна лінійно спрогнозувати. Ситуація абсолютно асиметрична і яка потребує іноді досить складних і асиметричних рішень. Тому ми найближчим часом будемо звертатися до вас з переглядом бюджету.